Сергій був дуже ввічливою, доброзичливою та професійною людиною. І для мене це був друг і дуже добрий друг. Він неодноразово приїздив до моєї молодшої сестри ще до того, як я почала працювати. Надавав їй допомогу, тому і не тільки для мене, а й для моєї родини це був дуже такий вже рідний та важливий друг, людина. На жаль, так склалося, що його з нами вже нема, але пам'ятати його будуть завжди, бо він є як приклад хоробрості, доброзичливості і приклад того, як треба виконувати свій професійний обов'язок. Десь років з 5, мабуть, ми з ним разом працювали. На різних бригадах, але неодноразово були в одне чергування, тому знали одне одного дуже добре. Десь з дружиною спілкувалась і з дітьми його бачились, бо були в нас завдяки нашій профспілці виїзди, і коли я їздила туди, він також був зі своєю родиною, то так, там ми теж спілкувались не в праці.
Сережа был опытный фельдшер, самостоятельно выезжавший, без лекаря. Вот. У нас есть фельдшерские бригады, есть врачебные, но, к сожалению, случилось горе. Он давно работает на врачебной бригаде, это с доктором. Вот. Когда дают вызов, не имеем права как бы отказывать в выезде, но стоишь на определенной дистанции для безопасности самого. Но, к сожалению, там Потеряли коллегу нашего. Вот. Он опытный, хороший фельдшер был. Всегда шутили, веселый был. Никогда на него ни нареканий не было ни от коллег, ни от пациентов. Из-за агрессии Российской Федерации вот погибают спасатели. Не только у нас, среди полицейских, пожарных вот тоже были жертвы.
Бригада 51 приймає виклик на вибухи. Через 5 хвилин ця бригада була на місці. Вони надавали допомогу, вони рятували людей. Але ворог підступний. Він ударив другий раз по тому місту, де працювали наші колеги, де працювали ДСНСники. І, на жаль, наш колега пішов як справжній герой. Вони загрузили в машину тяжкого пацієнта, почали від'їжджати, і роздався повторний вибух. Сергій своїм тілом закрив пацієнта. Він став справжнім героєм медичної спільноти України. Він той фельдшер, який сумлінно виконував свої обов'язки до кінця. Ми будемо все робити для того, щоб представити Сергія до державної нагороди, щоб родина була горда, що їх батько, їх син, їх чоловік – це герой України. Я думаю, мене підтримує вся спільнота медицини України, всі співробітники екстреної медичної допомоги, тому що цей випадок, він у всіх у нас в серцях. Ми молимося, щоб Господь упокоїв його душу, щоб світла пам'ять про нього залишалася. Ми зробили все можливе, щоб організувати достойно проводи цього великого героя нашого часу. Щиріші співчуття вам, дорогі. Ми будемо поруч завжди з вами. Ми будемо підтримувати вас і вашу родину. Анастасія, тримайтеся. Ваш чоловік – справжній герой. І ми даємо слово, що ми зробимо все можливе, щоб держава його відзначила і щоб про нього люди пам'ятали все життя. Царство Небесне.
Батько, син, чоловік, зять, наш співпрацівник. Сережа завжди був на передовій. Він завжди надавав кваліфіковану медичну допомогу. На жаль, в цьому ранньому віці він пішов, покидає нас. Дуже прикро, дуже прикро, що такі молоді наші працівники нас покидають. Но він пішов, йде від нас, виконуючи свої обов'язки. Наприклад, у нас війна. Дуже жалко, я приношу співчуття рідним, близьким, земля йому пухом.
Спасаючи життя чужих, пожертвувавши своїм життям, в результаті трагічних обставин під час ракетного обстрілу погиб фельдшер Ротару Сергій Сергійович. Добра, відзивчива, гарна людина. І ми будемо завжди брати приклад з нього. Велике співчуття всій родині, медичній родині. Хай земля буде пухом.